Дітки, сьогодні ми з вами вивчаємо звук Л і букву Л. Зверніть увагу, як пишеться буква Л. Ось так. А зараз послухайте віршик і знайдіть у словах звук Л. Кожна буква Л в словах ніби в казці ожива. Л – листочки опадають, Л – лілеї розцвітають, Л – і лебеді на хвилі, такі ніжні, такі милі. Цю красу оберігайте, не топчіть і не ламайте, не робіть природі бід, і краса врятує світ. Послухайте віршик про букву Л. Лесик по драбині ліз, весело злітав униз, стала гірка у дворі, наче Л у букварі. Дивіться, гірка схожа на букву Л. Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, він здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цей літючій букві Л. Зверніть увагу, на які предмети схожа буква Л. Тепер оберіть, дітки, картинки, в назвах яких є звук Л. Давайте розбиратися. Картинка Лев. Є звук Л? Є. Лисичка. Так. Корова. Немає. Півник. Немає. Носоріг. Немає. Ластівка. Є. Лось. Є. Котик. Немає. Молодці. Зверніть увагу на картинках. Ластівка, лев, ліка. Правильно, літак, лимон. Де у цих словах стоїть звук Л? Правильно, він стоїть на початку слова. Молодці. Де у цих словах стоїть звук Л? Малина, млин, калина, олівці, велосипед, колесо. Де стоїть тут звук Л? Правильно, він стоїть посередині слова. Молодці. У слові орел, пенал, манул. Де знаходиться звук Л? Правильно, він знаходиться у кінці слова. Молодці, дітки. А зараз самостійно порахуйте всі літери Л.
Літерою Л позначаються звуки Л і Л. Звук Л приголосний. Л приголосний твердий, позначається рисочкою. Л приголосний м'який, він позначається двома рисочками. Наприклад, у слові лис і ліс два слова. У слові лис перший звук Л м'який чи твердий, дітки? Лис. Правильно, він твердий, позначаємо рисочкою. У слові ліс звук Л м'який, ми його позначаємо двома рисочками. Молодці. У слові лимон звук Л. Він твердий чи м'який? Лимон. Правильно, він твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. У слові літак звук Л м'який. Правильно, ми його позначаємо двома рисочками. Молодці. А зараз читаємо склади. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. Молодці. І навпаки. Ил, ал, ол, ул. Молодці, дітки. А зараз подумайте, які картинки зайві. Проговоріть всі слова, які картинки тут зайві. А зараз давайте разом з вами вивчимо чистомовочку. Ла-ла-ла, Алла дівчинка мала, ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли. Ло-ло-ло, в Алли тісто підійшло. Ла-ла-ла, пирогів вона спекла. Л'є, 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 чаю Аллочка нальє. Лі, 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 ось лимони на столі. Лю, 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 дуже мюслі не люблю. А зараз, дітки, ви можете зробити завдання ось таке. Ви можете розмалювати буквочку Л. Розмалювати і написати, розмалювати всі картинки, які починаються чи у яких є буква Л. Молодці! Ми сьогодні вивчали з вами букву і звук Л. І сьогодні у нас дуже цікаве ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити левеня.
З якого звуку починається слово левеня? Правильно, із звуку Л. А пишемо його з букви Л. Послухайте уважно віршик, ви можете, якщо вам сподобалося, вивчити його. Називається «Неслухняне левеня». В перукарню йде лев татко із маленьким левенятком, а воно пручається, стригтись не збирається. Каже, хай до перукарні ходять пані модні й гарні. Для того, щоб нам зліпити ось таке маленьке і цікаве левенятко, нам треба приготувати пластилін, стеки, ніж для нарізання маси, шпажка чи зубочистка. Сформуємо жовтого пластиліну дві основні детальки, тобто голову і тулуб скачали. Голова і тулуб кульки. Далі, дітки, ми з вами з кульки, який вийшов більше діаметру, створюємо каплеподібну фігурку, тулуб. Ось таки витягуємо його. Ось так. Потім, для того, щоб надійно зафіксувати на тулубі голову, потрібно скористатися шматочком дроту або зубочисткою в якості каркаса. Вставляємо її в верхівку тулуба, а потім кріпимо голову. Трохи вдавлюємо голову, щоб тулуб стало приблизно однакового розмір, розміру з головою. Ось так. Потім виліплюємо з пластиліну такого ж відтінку лапи лева. Ось так. І ось такі лапки. Такі і такі. Потім розкочуємо пластилін а, бежевого кольору і накладаємо як грудку. Бачите, ось так. Потім фіксуємо лапи левенятки. Зверху приліплюємо лапи, які у нас подовжені. Потім задні лапки, які в нас круглі. Ось так. Потім е, з двох світло-жовтих і одного, одного коричневої кульки створюємо мордочку. Ось так, дітки. І е, коричневого кольору, бачите, носик. Стеком або кінчиком пензлика готуємо місце для оченят. Ось так. Потім вклеїмо білі кульки, на яких наліплені зелені чи чорні коржики такі. Ось так.
Потім кінчиком стека або шпажкою намічені е, контури гриви. Ось так. Після починаємо приєднувати до голови плоскі заготівки коричневого кольору. Маємо в своєму розпорядженні їх наймога більше, щоб грива вийшла досить щільною і пишною. Ось так приклеюємо. Цих вже відтінків, ці же відтінки формуємо дві, два коржика. Склеїмо їх разом, ось так, дітки, і розрізаємо навпіл. У нас вийшла пара красивих вушок. Ось сюди їх закріплюємо на голівочку. Трохи сплющуємо і прикріпляємо на голівочку. Ось такі у нас гарні вушка. Під вушками створюємо з тонких смужечки пластиліновий ротик. Ось так. І завершальний етап ліплення нашого левика – промалювання фактури на деяких деталі вироби і додавання відблисків на очі. Бачите? Ось і все. Лев з пластиліном готовий. Ось так прорізаємо стекою, ось по гриві, робимо ось такі рисочки. І цвітними кульками прикрашаємо нашу гарну композицію. Наш гарний левик готовий. Молодці! Дякую за хорошу роботу. Всього найкращого!